Є реакція республіканської партії. Республіканські дуже багато конгресменів вже публічно висловилися і різко критикують вони рішення адміністрації Трампа призупинити постачання деяких ракет і боєприпасів для України. Пише про це Політіко. Зокрема, республіканський конгресмен Брайан Фіцпатрік запрос, попросив про екстрений брифінг від Білого дому і Пентагону щодо зупинки постачання озброєння і боєприпасів для України, аби публічно і в адміністрації Трампа, і в Піта Гегсета, в його відомстві прокоментували це рішення. Республіканець Маккол заявив, що він дуже ретельно розслідує, чи замороження Пентагоном порушення законодавства про допомогу Україні, яке Конгрес ухвалив у двадцять четвертому році, чи є тут порушення законодавства, мається на увазі, і чи можна притягнути до відповідальності, от, зокрема, представників Пентагону. Ця пауза настала в дуже невідповідний час і послаблює зусилля президента Трампа тиснути на Путіна. Це коментар республіканця Маккола.